У мене просто сьогодні буде відео, трошки, як то говориться, заробити, що можна, висаджуючи овочі для таких починаючих, ну і, як то кажеться, більш професіональних хлопців, які займаються тим ділом, теплиці мають і все різне. Візьмемо прошлий рік. Прошлий рік була цибуля, навіть позапрошлий рік була цибуля, морква, буряк, це все дорого було, дуже дорого. Картопля була дешева. Прийшли на цибулю, на це все, дуже багато є, ціна трохи приупала. Так для ринку, для людей це добре. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо, що будемо садити в цьому році. А ось бачимо по картоплі. Картопля то, що неврожайність, плюс і менше посадили. Цього року, думаю, я трохи насадять. Так як я тут знаходжусь, як то кажеться, ми ВПО, переїхали з Херсонщини. Хто мене дивиться, то вже знає. І хочу просто-напросто вам сказати, чим можна заробити для прожиття. Тут, так як в нас в родині 10 чоловік проживає, 11. Ну, так вийшло, що ми, кажу, всі в одній хаті. Мої відео бачите, що ми всі працюємо, ну і заробляємо. На чому можна. Як я вже рік тут прожив, я побачив, навіть більше року, другий рік скоро буде, до травня місяці, вже буде 2 роки, як я тут. Але хочу сказати, пробував по всьому, і що тут можна на заході України посадити, щоб трошки мати, і яка ціна на ринках. Переважно все раннє. Починає з редиски. Редиска після 20 градусів морозу, редиска росте. Не змерзла вона і на гряді. Отут висипалась, була зелена. Я думав, що вона примерзла. Ні, я пізніше вам покажу. Можна з ранньої редиски, зелені, хто має таку тепличку. Коштує та тепличка недорого. Мати балки, плівка купляється 5 тисяч. Ну, це кажу, це для себе. Накривається, все робиться недовго. Хто розуміється, тим більше. Хто так можете дивитися мої відео, можна зробити самому, натяжка, все.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні. І навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номером телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички.
І потім висаджувати. Переважно дають перші овочі першого, які йдуть від в теплиці, висадження розсади, і потім під плівкою. Тут під плівку можна теж дуги, плівка наверха і висаджувати. Можна ранню капусту, це я вже точно знаю. Тут йдуть різні сорти капусти, є і брокколі, є і пекінка, кісекі, від Сакати я брав дуже. Цього року я вам просто хочу сказати, що я багато насіння взяв від одної фірми від Сакати. Так як схожість, я вже з нею працюю, як то кажеться, Сакатою купляю вже давно, років 4. Починаю я з кабачка, кабачок Арал, зараз він же кабачок Азіат. Так і в нас йде далі По всьому. А так будемо капусту теж пробував і на схожість, кажу, суперова, різна. В касети забив, от мене касети вже є, ще замовив 90, тому що я більше буду садити в касети, 96-ту касету насіння кидати, щоб в мене вже була готова, як то говориться, розсадина. І буду кидати я на мульчу. Так як в мене мульча є, я буду кидати. Але що я на мульчу буду кидати? Це я буду кидати кавун. Я хочу посадити більше 1000 насінин кавуна, теж відсакати різні сорти. Починає від сенсея, закінчуючи жовтим і як огоньок, назви просто, як то кажуть, забув трошки, але можу показати зараз у своїх відео далі. Насіння мені вже прийшло, дуже багато. Кажу, я не буду, але все рівно буде в мене капуста. Капуста в мене буде, зараз я вам просто-напросто покажу. От насіння прийшло. Ще раз хочу, що в нас буде капуста, всі насіння можете брати в малих упаковках. І буде сайт, буде в описі у мене сайт на відсакати. Є по 1000, є по 500 огірок, от Фрайзер, є по 500, теж непоганий, я прошлий рік садив, він дуже гарний огірочок. Взяв я 1000, подивлюся, що в мене дасть. Так само взяв Леонардо кавун, чорний фрібол. Бачите, отакі. Той же ж азіат, кабачок небагато, 100 штук я взяв. Ну і капуста. По капусті взяв савойку, так як тут люблять савойку садити і все різне. Взяв і молоду. Молода <coughs> Ліза, акорд пізня. Це перші буду садити. Вона похожа на агресор, але вона є круглої більше форми. Похожа. Це новинка, будемо теж висаджувати. Це, що я замовив. Ну і перці. Перець у нас буде червоний, жовтий. Це буде Феррарі в мене перець, буде поло ще є. Бачите, це в мене ще буде по перцю. Буду капуста молода піде весь час. У мене аж на пізню. Буду все показувати в своїх відео. Якщо кажу, на продаж є і менша упаковка. Сайт вже є. Мене прошлий рік спитали, але зараз буде і сайт по цьому. І проба, висівка і все остальне. Кажу, що мені подобалося, бо я кажу, садив, навіть взяти ту саму кісекі, капусту пекінку. Дуже добре подобалась, вона і смачна. Буду теж садити цього року. Це в мене буде все впереді. Чим ще, кажу, можна? Картоплю можна тільки на ранню. Була би тут рів'єра, можна садити рів'єру ранній сорт. Можна. Під агроволокно, отак під дуги, як я сажаю, чи в тепличках, чи на вулиці, молодою здавати. Я колись зробив це на Херсонщині, від 50 і нижче раз було навіть трохи викопав в кінці квітня, на початку травня по 80 Люди, те, хто молоду і брав. Це не набагато, але брали. А так на гуртовий ринок Великій Копані забирали всю картоплю. Я починав від, хай буде від 50 до 35 я здавав. Ця картопля була посадяна. Звичайно, вона в тепличці буде мати менше, бо ви хочете в копійку, щоб не наросла. Буде як курине яйце, під кущом є, чому Рів'єра, бо то ультраранній сорт, і вона під кущом має залежить від продукції. Репродукції, тому що бувають, першу посадиш репродукцію, другу, то ще добре вроде. А вже там, як то кажеться, то вона буває, що не так вроде, як треба. Це по картоплі. Морква і буряк для себе по рядку, так як тут сильно не, як то кажеться, його багато є, для себе буде. Рання капуста, як я вам говорив, оце буде Ліза. Я прошлий рік її садив, дуже добре мені подобалася. Вона була зразу вся вигнала. Це під агроволокно, під плівкою на дугах. І зразу можна різати і вести на продаж. Кажу, що можна від, ну, кажу, взяти, відсакати. Не пожалкуєте, тому що, не пожалієте, тому що я, кажу, брав. Це отакі в мене є. Є ще в мене і брокколі, в мене ще є. Оце в мене такі, бачите, навіть ця сумка приїхала з Херсонщини, як то кажеться. І в мене постійно тут є різні насіння. Ще лишилися різні насіння в мене навіть з Херсонщини. Є ще редиска, редька, я бачу, в мене є ще редиска, ну і багато чого. А так буду, теж юки в мене є, кісеки, це буду я робити. Алстон непогана, гарненька, бачите. І брокколі Тритон. Теж буду пробувати. Теж в мене питався на ринку, який сорт, казали Тритон. Ну, це, звичайно, переважно я питався на ринку в Великій Копані. Так як там людина, що виростила, привезла до, як то кажеться, до самого, з поля до ринку. Тут вже взяти по Львову, по всіх, тут переважно люди, які перекупують, бо ті не можуть поїхати, бо далекі дороги, на місці не беруть. Забирають так само, як в нас брали перекупи в теж Великих Копанях. Брали і розвозили по ринках повсюди, але вже буде дорогше. І до столу людині вже буде набагато дорогше. Вже брати, вже людина буде той думати, чи купляти її, чи не купляти, тому що дуже велика, ну, як то кажеться, ціна. Хоч по ціні, можна сказати, беруть, а потім, якщо тримають ціну, бувають такі, я маю в виду ті, що перекупи, ну, все рівно тримають ціни, бувають багато і в дорозі пропадає, але хочуть вернути це, то вони, ну, і це за що й тримають ціну, це одне зрозуміти. Тому що далека дорога, жара, все різне, треба зрозуміти тут поступово кожного. Тому що я не можу, припустимо, приїхати сюди, привезти свій товар, все рівно воно буде затрати, тому що в мене там, припустимо, теплички чи ще що-небудь. А нанімати одного це теж буде в копійку. Так краще, хоч дешевше, вивезли на ринок і продали. І від Сакати мені прислали такий каталог.
І тут ви можете бачити, подивіться, що вони вирощують. Саката, це сакура, японська фірма, які по насінню оце все. Помідори бувають, в мене ще мають бути прийти помідори. Помідори бувають ще від італійських. Та сама Саката, але продає італійські помідори. Знаєте, італійські помідори це суперові, тому що там переважно нею томати роблять все різно, ну, як то говориться, йдуть і високорослі, і різні. Хоч є і японські, а так то японська ця. Вони переважно свій, як то кажеться, продукт, в першу чергу роблять, щоб воно було смачне, а потім, щоб не хворіло і все різне. Але все рівно треба профілактику проходити, що від хвороб, що від, як то говориться, шкідників. Це обов'язково, тому що воно не виросте. Хоч би, як казали, хімія без хімії, воно не виросте, зразу кажу. Народними методами, якщо ти маєш 10 кущів, це я вам скажу. А якщо ти вже садиш тисячі, все рівно треба проходити. Ну, проходити так, щоб в той час воно все вийшло. При зав'язці капусти треба пройтися обов'язково, щоб совка не взялася, все остальне. І так само і по кавуну, щоб не з'їло, по огірках, це все треба проходитися. Але дається все в міру. На цьому я таке відео, пишемо в коментарі, що ви можете посадити, виростити. Я буду сіяти, що помідор, що кавун, що все буду сіяти так само на розсаду в теплиці і буду вирощувати. Кусок землі теплички візьму і буде тут. Тут буде в мене все на ранню, огірок і все. Остальне, кавун, кажу, буду більше тисячі садити на мульчі. Може, ще попробую на пару дуг зробити термос. Теж буде научно просто тут подивитися, як воно буде. Але треба так, якщо відкритий ґрунт, хай буде в кінці травня, на початку червня садити, бо тому що кавун любить тепло, так як огірок, як все. А під, як то кажеться, під плівку, під дуги, це в нас називають термос. Можна трошки чуть-чуть раніше, буде воно, бо тому що нагрівається, буде, як то, можна агроволокном накривати, хто як може. Ну, це я кажу, це для чого це робиться? Це хто хоче заробити якусь першу копійку. Тому що саме раннє, от так подивіться, на ринках, воно дороге. Так як зараз візьміть огірок, помідор більше сотні, от вам і вже вся різниця. Перші на весну теж так само буде. А вже трошки туди далі, він буде з літрів, 100 літрів, то треба там вже брати об'ємами, не, як то кажеться, раннім, а об'ємами. Хто в полі садить помідор, тому що ті вже тепличні відійдуть, тому йде тоді вже помідор той. Ну, він набагато дешевший, тому його багато саджають і він йде. От в чому різниця. По картоплі, картопля буде, хто має ранні сорти, можете садити, картопля буде до Хай буде до серпня місяця, ще дорога. Це точно вона буде. З весни, певно, буде 30 гривнів, це може на гурту. Тому що зараз двадцятка. Беруть, везуть, звичайно, за границі завозять, але все рівно дорога це все, вона буде дорога. Картопля. Ранню я хотів посадити, не знайшов ранній сорт, я за картоплю бігати, як то кажеться, не буду. Я собі посадю то друге, хоч того кавуна, хай буде він по 10, по 15, це є вигода. Я кажу так від себе, яка ціна може бути цього всього.